Як лікуватися без грошей? Особливо, якщо їх немає. І питання стоїть не в тому, щоб зекономити, а щоб вижити. Наша команда опрацювала більше п'ятисот ваших коментарів стосовно індивідуального досвіду пацієнтів, наших підписників. Зараз дамо відповіді на найпоширеніші з них, щоб у вас було повне розуміння, як діяти в кожній ситуації. А також ви отримаєте довідник медичних гарантій, щоб прямо зачитувати лікарям, які намагаються вкрасти ваші гроші, пункти з закону про ваші права в медицині. Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Якщо ви не отримаєте відповідь на ваше запитання, пишіть його в коментарях під цим відео. Відповіді будуть в наступних наших відео, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Ось коментар. Я лежала в лікарні, і мені лікар вказав, що нічого купувати не треба. А потім виявилося, що потрібно все, від ліків до бінтів. Ну тут дивіться ж, сам лікар вам казав вже, що все буде безоплатно. А потім чомусь вирішив повідомити вам, що вам все, за все треба платити. Ну, ви самі відчуваєте, що щось тут не так. Чому ж він тоді одразу не сказав вам, що потрібно сплачувати? І це дійсно е, неправда, тому що за програмою медичних гарантій, за операціями, які надаються державою безоплатно, передбачено також і всі витратні матеріали. Ну, це ж зрозуміло, як можна робити безоплатну операцію без витратних матеріалів або ліків, які супроводжують цей процес. Держава про це подумала і, як нормальна організація, передбачила надання повного переліку всіх, е, не, всіх потрібних медичних послуг, процедур, обстежень, ліків, щоб головне зробити – вилікувати вас від тої хвороби, яка з вами трапилася. Тому якщо після операції, під час вам одразу починають розказувати, що за щось треба сплачувати, дійте, як ви можете. Якщо гроші є і ніяким чином ви не можете іншим чином знайти правди одразу, сплачуйте, зберігаючи підтвердження. Якщо ж немає грошей, ну, намагайтеся довести, що цих грошей у вас немає. Можливо, лікарі все ж таки зжаляться і продовжать процес операції чи реабілітації без коштів, особливо якщо це, це передбачено державою як фінансування за програмою медичних гарантій. Якщо ж жодних з цих варіантів не підходить, телефонуйте одразу до Національної служби здоров'я України і розказуйте про вашу ситуацію. Там обов'язково вам підкажуть, як діяти саме в, ну, в тих обставинах, в яких ви опинились. Зараз поговоримо про неправильні діагнози або відмови у лікуванні. Ваш коментар.
перше травня, аритмія, пульс тридцять. Чергує гінеколог, виписує персен. Ну, по-перше, я не лікар, я не знаю, чи потрібно виписувати персен саме при таких обставинах. Стосовно того, хто задає це питання, одразу видно, що він знає, як має лікуватися саме ця хвороба і чи підходить, ну, скоріш за все, не підходить персен для цього випадку. Що ми можемо порадити? Якщо ви, можливо, лікар або маєте якісь дані стосовно лікування і не погоджуєтеся з тими рецептами і з тим, з тим протоколом лікування, який вам пропонує лікар, ну, намагайтеся знайти іншого лікаря, звертайтеся там до головного лікаря цієї лікарні, збирайте консиліум з інших лікарів, радьтеся стосовно процедури лікування вашого захворювання з іншими і, маючи всі ці аргументи, маючи докази, ведіть перемовини з вашим лікарем, намагайтеся довести йому ту реальність, яку ви маєте. Коментарі писати під відео – це дійсно важливо, щоб всі зрозуміли стан справ в медичній галузі, але здаватися точно не потрібно. І дійте для того, щоб вилікуватись, адже коментар, на жаль, цьому не допоможе. Наступний ваш коментар. Галя проходить хіміотерапію. Одна процедура п'ять тисяч гривень, а потрібно чотири на місяць. Сьогодні ми вам надамо довідник медичних гарантій. Ви зможете його завантажити прямо у свій смартфон або на комп'ютер. І уважно перечитайте її, там є розділ про доступні ліки. І якщо в вашому випадку ті медичні, ті медикаменти покриваються програмою «Доступні ліки», то сплачувати за них не потрібно. Якщо ні, то треба, значить, сплачувати. І для того, щоб ці витрати покрити, є також додаткові можливості, про які ми поговоримо згодом. А тепер поговоримо про досвід пацієнтів, які наполягали на тому, що їм має бути надано лікування безоплатно, і що насправді відбувалося. Коментар. Я сказала, що подзвоню в ен ес зе у, і на другий день мені зробили ка те безкоштовно. Як ми завжди кажемо, за свої права потрібно боротися. Тому більше, ніж ви, в цьому зацікавлених нікого немає. Ми зі свого боку розказуємо вам про ваші права і надаємо реальні можливості, як ви можете вплинути на лікарів, підтвердивши всі ваші прохання, вимоги згідно чинного законодавства з прочитанням певних пунктів, які чітко регламентують те, на що ви маєте право. І таких прикладів, де пацієнти відстояли свої права, безліч. Тому якщо ви думаєте, що медичний персонал е, буде здивований тим, що ви пропонуєте їм переглянути їх пропозиції і самим звернутися до ен ес зе у, то це не так. Це як пароль. Ви його сказали, і лікарі бачать, а ні, тут <laughs> не вийде е, отримати грошей, тут треба працювати згідно законодавства. І вони просто далі, як будто ця розмова і не відбувалася про те, що ви маєте за щось сплатити, продовжують виконувати свої функції, лікуючи вас за протоколами, які передбачені лікувальним процесом. Ніхто не буде через те, що ви не заплатили, якимось чином порушувати протокол лікування, адже таким чином можуть трапитися ургентні ситуації, ваші проблеми, які ви отримаєте в лікарні під час операції чи лікування, це вже не тільки ваші проблеми. Тоді, коли це трапиться, проблеми будуть і в лікарів. Тому, якщо не виходить заробити, вони зазвичай виконують все, що зобов'язані, просто без грошей. Наступний коментар. У госпіталі військовому перед носом двері закривають. Особисто я вважаю, що люди, які воювали за нашу країну і отримали поранення або якісь пошкодження здоров'я, вимагають першочергового надання медичних послуг і, звичайно, без додаткових витрат з їх боку, а за програмою медичних гарантій від держави. Якщо це трапляється, обов'язково повідомляйте на номер шістнадцять сімдесят сім до Національної служби здоров'я і дійте згідно їх вказівок. Наступний коментар. Якщо звернутися до ен ес зе у, то тоді точно готувати гробницю, тому що лікарі постараються. Насправді все зовсім не так. Адже ми ж розуміємо, що про ваше звернення до Національної служби здоров'я можуть знати ваші родичі або знайомі. І якщо щось трапиться в лікарні, якщо буде якась лікарська помилка, то всі ці люди можуть подати заяву до прокуратури, і тоді, розглядаючи це питання, будуть обов'язково приділяти увагу тому, що був конфлікт, що лікар намагався заробити, що було звернення до Національної служби здоров'я України, і після цього він не виконав свою роботу належним чином. Це буде обтяжуючим фактором його помилки, і, можливо, він отримає більш жорстоке покарання, тому лікарі це розуміють краще, ніж ви. Якщо вони бачать, що ви намагаєтесь відстоювати свої права, то вони ще більше будуть виконувати все, що належно під час операційного процесу, щоб не трапилося якоїсь проблеми, за яку їм потім потрібно буде додатково відповідати. Наступне питання стосовно довгих черг та відсутність запису до сімейного лікаря. Андрій пише: запис на прийом за три тижні або приходь у чергу з шостої ранку. Тут можемо порадити просто змінити сімейного лікаря, адже той лікар, з ким ви уклали декларацію Той сімейний лікар, він ж не єдиний в світі. Якщо ви бачите, що в нього великі черги, можливо, це через те, що він набрав більше е, пацієнтів, ніж може е, обслуговувати. Тому ви можете на сайті, який ви зараз бачите на екрані, е, зайти туди, подивитися, які лікарі поруч з вами також працюють за програмою державних гарантій від Національної служби здоров'я України, обрати того сімейного лікаря, який має добрі оцінки та коментарі схвальні стосовно його роботи, зателефонувати йому, пересвідчитися, що в нього є вільні місця для запису на найближчий час, і переукласти з ним декларацію. І таким чином відбувається рівномірне розподілення пацієнтів серед усіх сімейних лікарів. Тобто це не якийсь остаточний факт, який не можна змінити. Декларація, яку ви підписали, може бути змінена стільки разів, скільки вам потрібно. Щоб дізнатися все про програму медичних гарантій від держави і знати всі свої права в медицині, тобто на що ви можете розраховувати, прямо зараз пишіть у Гуглі, просто зараз бачите, як на екрані показано, заходите в Google і пишете лікування крапка укр. І таким чином ви отримаєте довідник медичних гарантій. На цьому сайті ви можете обрати, там, куди вам краще отримати на смартфон Viber, Telegram або на електронну пошту, або на комп'ютер. Вивчайте його і, використовуючи ці права, домагайтеся від держави всього, що вона вам зобов'язана надати безоплатно. А зараз ми поговоримо про те, що робити тим пенсіонерам, які все це подивилися, все чітко розуміють, розуміють, що права в них на безоплатну медичну допомогу є, що грошей сплатити за те, що потрібно, все одно немає. І при цьому вони не можуть собі дозволити воювати, відстоювати свої права, та в них просто сил немає все це робити. Що ж таким людям робити? Ну, не, не йти ж додому помирати просто, якщо потрібно лікування, яке може бути надано хоча б за гроші, якщо ви вже не можете відстояти самостійно свої права. По-перше, одразу скажемо, не тільки за гроші. Серед лікарів дуже багато є людей, які можуть зрозуміти, що ви не просто не бажаєте сплатити гроші, ну, за те, що вони там вимагають, а через те, що у вас цих грошей немає. Ви це можете довести таким чином. Зберіть всі нагороди, якісь дипломи, довідку про те, що ваша пенсія складає всього там три-чотири тисячі гривень. Можливо, у вас є субсидія, можливо, у вас є довідка, що ви прописані одна чи один в квартирі, що у вас немає родичів. Можливо, у вас є якісь там, ну, інші видатні можливості, які за той час, коли ви працювали, накопичилися. Все це поєднайте в папку, прийдіть з цією папкою до лікаря і просто скажіть, що ну, синку, чи там як ви до нього звернетесь, у мене нема грошей. Ось дивись, я прийшла до тебе, щоб тобі це довести. Не можу я заплатити за цю операцію. Мені вона дуже потрібна, я просто хочу жити. Якщо можеш, зроби її безкоштовно. Я, я не розказую тобі про медичні гарантії, я тобі не кажу про те, що ти зобов'язаний мене лікувати безоплатно. Не зобов'язаний. Просто я тебе прошу. І для вас це буде варіантом для багатьох, коли лікарі можуть погодитися і надати все ж таки медичні послуги, зробити операцію безоплатно. Якщо ж і цей варіант для вас не підходить, або, наприклад, ви не хочете принижуватися, ви хочете відчувати себе людиною, і вам потрібна медична допомога, але перш за все вам потрібна юридична допомога, ви можете зателефонувати до нашої організації за номером, вказаним на екрані. Що ми можемо вам запропонувати? Перший варіант, дійсно, ми надаємо безоплатну правничу допомогу, якщо ваша пенсія менша, ніж дві мінімальні, на двадцять п'ятий рік це менше, ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні. І ми, якщо це відповідає вашій реальності, тобто ви в такій ситуації, ми надамо юридичну послугу і ми будемо захищати ваші права. А по-друге, якщо ви відчуваєте, що допомогти вам нікому, що родичі в вашій ситуації, коли вам потрібні гроші на лікування, вам відмовляють, в нас є окреме відео, з якого ви можете дізнатися, як отримати все, що вам потрібно. Це буде велика разова виплата, щомісячне утримання, сплата комунальних послуг, догляд вдома, все, що потрібно для того, щоб пройти операцію, сплатити за все це і отримати вдома догляд на післяопераційне, на післяопераційну реабілітацію. Це відео буде зараз, дивіться його уважно, там є відповіді на всі запитання.